У попередніх відео ми багато використовували факторіали. І в цьому відео ми розглянемо трохи більше деякі цікавіші моменти з факторіалами. Але перед цим взагалі пригадаємо, що це таке. Отже, у нас він записується як якесь число, і біля нього такий знак оклику. Власне, у нас ось це буде n факторіал. І що таке n факторіал? Це в нас добуток усіх цілих чисел від n до одинички, і щоразу ми, виходить, віднімаємо одиничку від попереднього числа. Тобто кожне наступне число на 1 менше. Отже, n множити на n-1 множити на n-2 і так далі аж до одинички. Тобто 3 факторіал. Це в нас буде 3 помножити на 2 і помножити на 1. Ось тут ми досягли одинички, тому ми зупиняємось. Потім 2 факторіал. Це в нас 2 множити на 1. А 1 факторіал насправді це просто одиничка, оскільки перше число і є нашою, так би мовити, ціллю, тобто одиничкою. Але тут виникає питання, що таке 0 факторіал? І, по-перше, чи існує він, чи він нам потрібен, і чому він дорівнює? Інтуїтивно можна було б сказати, що, напевне, 0 факторіал – це 0. Ну, виглядає досить таки логічно. Але насправді це зовсім не так. Насправді, математики вирішили, що 0 факторіал – це одиничка. 0 факторіал – це одиничка. Ну і оскільки факторіали не придумала природа, не вигадали динозаври, а їх зробили саме люди, то вони вирішили просто ввести ось таку штуку для зручності. Але для чого взагалі це треба? Насправді, якби 0 факторіал дорівнював нулю, то тоді половина б комбінаторики просто не працювала так, як треба. Але ну ми глянемо на це у формулі. Пам'ятаєте, у нас раніше була формула розміщення. Це в нас а з n по k дорівнює n факторіал ділити на n мінус k факторіал. Тобто, якщо нам треба розмістити n об'єктів у k місць, то у нас буде використовуватись саме ось ця формула. А що буде, якщо у нас n дорівнюватиме k? Тобто кількість об'єктів дорівнюватиме кількості місць. Отже, це буде a з n по n. І насправді, коли ми розміщуємо n об'єктів в n місць, це те ж саме, що перестановка. Тобто це те ж саме, що Pn, і в нас це дорівнює n факторіал. Але якщо ми скористаємось саме ось цією формулою, то можна це розписати як n факторіал ділити на n мінус k, а k у нас дорівнює n. Отже, n мінус n.
Факторіал. І тут уже стає цікавіше, оскільки n-n – це 0. Отже, це в нас дорівнює n факторіал ділити на 0 факторіал. І тут якраз таки для того, щоб n факторіал дорівнювало n факторіал ділити на 0 факторіал, 0 факторіал має дорівнювати одиничці. І, власне, це вам варто запам'ятати, що 0 факторіал дорівнює одиничці. І математики саме ввели таке значення. Проте є одне досить легке пояснення, чому саме так. Насправді, якщо ви пошукаєте в інтернеті, ви знайдете їх досить багато, проте я в цьому відео покажу вам одне з них. Отже, як нам перейти, наприклад, із 3 факторіал до 2 факторіал, тобто на одне число нижче? Нам треба просто поділити на ось це вище число, скажімо так. Тобто, щоб перейти від 3 факторіал до 2 факторіал, ми ділимо на 3. Ну і в нас лишається 2 множити на 1, тобто 2 факторіал. Як перейти від 2 факторіал до 1 факторіал? Нам треба поділити на 2. Поділити на 2. Ну і як перейти від 1 факторіал до 0 факторіал? Власне, нам треба поділити на 1. Ну і коли ми 1, тобто 1 факторіал це дорівнює одиничці, тобто коли ми 1 поділимо на 1, ми отримаємо 1. Власне, ось таке невеличке пояснення, чому 0 факторіал дорівнює одиничці.